Всім привіт! Ну що, поговоримо? Поговоримо про нашого любимого зайчика, про його останнє відео, тому що, ну, я не можу пройти мимо этого очередного кулінарного шедевра. Ви знаєте, канал треба іншим назвою назвати. Я вже казала, треба написати «Как готовить не надо». Ну, давайте спочатку почнемо. Значить, починається наше відео красиво, з музики, як завжди, показувати кожну квіточку, кожну цю, ці цвіточки на балконі. Як завжди, наляпано, всі ці цвіти між собою взагалі, ну, ніяк не компонують, горшки ті різні, наліплено, наліплено, наліплено. Ой, молодые люди, ще раз подчеркиваю, подчеркиваю 10, 20, 30 разів, що ми зараз говоримо про молоду пару бізнесменів. Минуточку, про зажиточних людей. Так вот, і тут в кадр неожиданно для нас всіх вступає доця у платті. До речі, плаття вони купували в Зарі роки два назад, здається, на розпродажах. Можливо, рік назад, не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю, що це був розпродаж, і вони на розпродажі купляли це плаття. Напялив, значить, на неї плаття, начепив на неї буси отакі прям. Отако повісив буси, щоб це, і вона, значить, заставив її йти, типа, поливати цвіточки. Значит, это актриса, конечно, с нее примерно такая, как и оперная певица, потому що видно, що вона зжата, це не її, вона не любить цього. І как бы щось там тим этим ковшиком ходила, ці, типа, делала вид, що вона ці цвіточки щось там трогає. Ну, короче, как всегда, бред сивой кобылы. Ця музика смешалась, кони, люди, все на свете. Корова, седло, молоко. Тут какая-то играет мексиканская, тра-та-та, тут уже какая-то драмтеатр. Что это такое? Это какие-то история болезни автора, <laughs> девочки, бля. Я вам серьезно говорю, это история болезни автора. І, значить, заставляєш, він її спускає, щоб вона варила каву, заварювала. Я вже це представляю, вона йому тисячу разів, він сам каже, що вона не любить зніматися, доця. І він її заставляє, і вона оце неумело по дерев'яному, типа, грає роль. Ой, Господи. Это просто кружок очумелые ручки, понимаете? Значит, спустилась вона, типа, робить каву, зробила каву, сіла і каже: «А теперь», так уже, знаете, заучила фразу, «вот хочу с вами поделиться, Гарик вчера приготовил запеканку. Запеканка почти без муки, вообще без муки». Так без муки чи почти без муки? Це дуже важливо, тому що якщо почти, тобто то там є трішки борошна, да? Якщо там немає борошна, то це без борошна, без почти. Ну, у них, як завжди, все ж не знали, де збрехати, де щось хтось ляпнув. Ну, в общем, зробив зайчик запіканку, отакенну показував він у відео. Таке деко. І осталось там пару кусочків. Вони оце за вечір, типа, з'їли цілу здоровенну запіканку вдвох.
Ну, наче доця ж такая вкусная, прям чизкейк. А высокая какая! Ой-ой, та вы шо? Ой, какая высокая. О, думаю, рецепта жаль нет. Ну, зайчик каже, есть, конечно, рецепт, конечно же, есть. И тут, наконец-то, на арену сцены выходит главный герой. Конечно же, в футболочке с надписом Дольче Габбана прямиком с Китая. 100% Тёме или Тему доставила нашему зайчику эту футболку. Но сам цинус в том, девочки, приподнятый воротничок. Это очень важно, это очень круто, потому что это говорит о том, что он крутой пацан. Когда у него вот тут обвес золотой висит, этот поднято. Нічого, що це паль. Я взагалі не розумію. Ну, тобто футболка. Ну, з Китаю нічого не маю проти замовляти. Я собі теж піжаму, там, гамняму замовляю. Все. Зачем оці брендові логотипи замовлять, якщо, ну, мы уже проходили с зайчиками тему брендов, потому что это короли паленки, и, понимаете, з Троєщинського ринка. Це ми вже проходили і ми вже знаємо. Но наш зайчик не останавливается. Я просто до того веду, що ті, хто розуміються трошки, ті розуміють, що із брендів это туфельки по скидке Фергамо. Не, не Феррагамо, девочки, Фергамо. С красными отими этими. І лапті оті. І цей, і футболочки Гюсе, а может быть, немножко и Гёсе. И каже наш зайчик, вышел же, все такой деловой, важный, наряженный, все. Сегодня я буду готовить тунец. Тунец, достав, там, каже, был замороженный, в сельпо купили тунец, стейки тунца. Вы поняли, рыба ця, тунец. Достав дві таких ось сковородочки плоскенькі якісь. Я так поняла, це то, що осталося ще з тих ресторанів, які якоби у них були. Ну, у Керіних, доціних, Керіних батьків, я так поняла. Посуда ж осталася, видно. І оце вони забрали оці два такі чугунні чи які ці сковородки, він порционно буде готовить. Ну, як в ресторані. І говорить наш зайчик. Вот тут а самое интересное, девки, слухайте. Мы сегодня первый раз за 2 недели дома. Вот такого не было, чтобы вот мы были просто вот дома. Вот сегодня у нас просто дома. Я понимаю, что тульские бабушки, они все прекрасно понимают и думают, что ты, конечно, молодец, и, ну, не мужчина, а мечта. Но я хочу сказать, людей, які розуміють, ти ж не обведеш вокруг пальца. Ти сидиш вдома, і ще раз скажу, стверджую, ти нікуди не виходиш. То, що доця кудись може виїжджати за продуктами і так далі.
Це може бути, звісно, тому що ви маєте за щось там щось їсти, і пить винишко все-таки треба купити. Но знову повторюсь, він не виходить за межі подвір'я. Ви зрозуміли? То, що він розказує, це може розказати, я теж вам можу зараз сесть розказати, що в мене жде там вертолёт, самолёт і пароход. Но надо ж видимость создать. Ну не можеш мужик казати, що він 2 місяці нічим не займається, що він трутень. Ну не можеш, да? Він же ж розуміє, що це не норма для чоловіка, бо чоловік по природі своєї це добытчик. Мужська реалізація, вона якраз в роботі. Якщо жінка може реалізовуватися і в побуті, виховувати дітей, там, да, створювати затишок, то чоловік — це робота. Це досягнення, якісь робоча сфера. Ну не може чоловік 40 років тупо сидіти вдома, садити цвіточки. Не може. Ну, значит, а наш зайчик же ж ссыт это признать. И, конечно же, он выдумывает. И говорит, мне пишут комментарии, мол, почему вы не снимаете, как вы ездите в Киев? Что вам снимать? Больницы снимать? Ну, что вам снимать? Больницы разные. Я хочу сказать, зайчик, ти накликаєш колись на себе біду, не дай Боже. Ты настолько заигрался, что ты сам себе делаешь хуже своим же враньем. По поводу больницы. Всі ми пам'ятаємо, скільки раз ти знімав больницю, як ти цю кишку глотав, як тебе капали, як ти десь з наднирниками лікувався. Ти постійно знімав кожен шаг. І ми це розуміємо прекрасно, що для тебе знімати больниця, не больниця, немає різниці. Ти нікуди не ходиш і видумуєш, і брешеш. А головне, брешеш і сам в це віриш. Ой, беда, девочки, что вам сказать? Это просто. Значит, щось там маринує ту рибу. І каже, лайм лучше добавлять, чем лимон, он, по-моему, помягче. Откуда тебе знать? Ну что ты, ну какой же ты мастер-шеф? Каже, лучше лайм. Та то так і скажи, що в мене немає лимона, є лайм, поэтому я использую лайм, можна і то, і то. Нет, йому ж треба викрутити, що все, що він робить, все ідеально. Ну, хай Бог милує, хай вже буде так, як хоче зайчик, я не обижаюсь. І тут, когда он жарит цю рибу, <laughs> він добавляє туди яйця, як омлет, помідори, конкасе, конкасе, конкасе. Боже, думаю, що за слова такі? О, конкасе. Нарубав, нарубав тих помідорів, обов'язково шкурку сняв. І вбиває туди яйця. І ця риба, ці яйця, це все вместе. Що это? Що это за гоголь-моголь? Неужели не можна отдельно? Вжарив рибку, отклав там то і все вместе, как всегда.
Все вместе і так далі. І щось він там готове, розказує і каже: "Ну, мы могли, конечно, сходить в ресторан, думали сходить в ресторан, ну, настроения нет". Ну, так як у тебе немає настроєння, то закажи доставку з ресторану додому. Бровари — це велике місто, де є купа ресторанів з доставкою. Навіть Чорноморка доставляється, Глово і інші ще, здається, Ракета, служби доставки. Любий ресторан на сьогоднішній день в місті має доставку. Так само Глово доставляє любе голубе. На худой конец таксі можна викликати. Можна поїхати забрати вообще в ресторан. У вас є машина, ви сіли, поїхали, забрали. Ну просто у зайчика не настроения нет, а бабла нет. Вот с этого и начинать. А откуда, девочки, буде бабло, коли мужик сидить, ніхуя не робить? Боже, извините, я это сказала вслух, да? А, наругайте мене. Ніхера не робить. Він сидить тупо на шиї в той Артеміди. Да, він почав там заробляти в лучші свої времена з Самвелом і Колею там десь 1000 доларів. Зараз це значно менші суми, тому що ви бачите, що перегляди ж падають, щоб він там не брехав, мир рухнув, гамнюхнув. Перегляди все одно падають, тому що це не цікаво. І там, ну хай він 500 доларів має. Що таке 500 доларів, дівчатки? Заплатити за комуналку, порахуйте просто самі. Квартира, заплатити за комуналку, будинок великий, да, там якась скважина є, ой, це, яма ця вигрібна, ще й теж ж викачують. За світло заплатити, за продукти заплатити, бензин, якісь потреби, там, телефони поповнити, інтернет, ну щось таке. Що таке 500 доларів? На сьогоднішній день це нічого. Люди працюють там двоє-троє в родині, заробляють якусь суму, там щось туди-туди відкладають і живуть там, працюють. А як людина не працює, знімає відео тільки, то, звісно, не буде ні на ресторан, ні на що. Ви поняли, чоловік має працювати. Це не я сказала. Це зробила так природа. Чоловік має реалізуватися на роботі. Він має внести відповідальність, він має ставити мету, досягати успіху, цілей, робочих моментів для того, щоб бути гарантом своєї родини, для того, щоб бути добытчиком. Это же не я придумала, понимаете? Так природа создала. А наша клуша що? Сидить отако, бреше, що він туди їздив, сюди їздив, це золото обчепила з Китаю, поназаказувала цих Дольче Габбана, Кельвін Кляйн, костюмчики оці. Поназаказувало, сидить і розказує, що він там Ездил по делам. Ви не задаєтеся питанням? От вам просто, ну, мені просто от цікаво. Мені цікаво, чому мужик 40 лет ніде не робить? Як так? Та не важливо, що ти можеш в оренду здавати. Хоч 350 у вас там поміщень ви здаєте в оренду. А самому не треба працювати, маючи освіту, він же ж дипломами тикав, отако зов'йо. Как это мужик не работает? Как это? І вона сидить, оце таке на нього дивиться і, понимаєте, слюнями стікає. Вона, головне, тут мовчить. Ой, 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 мухи. Тут мовчить, а як дело касается официанту нагрубить, так она: «Ты что? Идите сюда, что это такое?» А как своему зайчику сказать: «Слухай, шановний, а ну руки в ноги і пішли на роботу. Ти що тут сидиш? Матір свою не жалко?» Ну, це мені просто інтересно. Ви, звісно, свої висновки робіть, коментарі пишіть. А я, чесно, іще в котрий раз зрозуміла, хто є хто. І я вам з впевненістю в 200% можу сказати, що эта парочка така же і в житті. Я вам завжди це кажу. Це вони не грають роль, вони такі є. Я впевнена, що вони брешуть тим кумам щось. Тоді куми теж думають: «До свидания». Вот раз полгода встретиться, и все. Понимаете? Зачем это надо, эти цирки? Какая прелесть. Все, пишіть свої коментарі. <laughs> Я своє розказала. Ну, чесно, ну для мене не зрозуміло. А ви напишіть. Пока-пока.